Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, ціла купа новин. Я думаю, ви бачите той позитив, який зараз крутять нам по всіх ресурсах. Нам є чим гордитися, наша армія. Ми їм дуже вдячні і сподіваємось, що скорим часом уже і буде перемога. Я б хотіла сьогодні трошечки відволіктись від війни, тому що ті питання, які на сьогодні є в тилу, так би мовити, вони теж дуже важливі. І ми маємо з вами все-таки трошечки повернутись назад для того, щоб це законодавство врешті почало працювати для людей. Це те, про що я говорила неодноразово, те, про що ми говоримо практично постійно, що люди мають зрозуміти, хто вони є. І саме з того моменту, коли ми зрозуміємо, коли буде виконана 20 стаття Конституції України, саме з того моменту ми з вами почнемо жити краще. Значить, я сьогодні хотіла вам такий трошечки такий правовий лікбез маленький провести. Я думаю, що це буде корисно для усіх, тому що хочеш, не хочеш, а зараз такий важкий час, що кожен сам має навчитися себе захищати, має навчитися правильно говорити, має навчитися з тими структурами різними, яких наформували тьму, також правильно спілкуватися. Ну, і 4142, ви ж знаєте, що його прийняли. Ну, петиція є, я сподіваюся, що вона набере необхідну кількість голосів, і все-таки президент її заветує цей закон. Але як нам з вами, якщо це навіть не відбудеться, як нам з вами жити далі і що нам з вами робити? Я думаю, що маємо до цього бути готовими. Значить, дивіться, є дуже цікава книжка, називається «Коментар до Конституції України». Значить, ця література, зараз я вам зачитаю, значить, редакційна колегія, Опришко голова, значить, це я вам так авторів, щоб ви трошечки розуміли, хто хоче, можете знайти і читати для себе цю літературу. Значить, у підготовленому Інститутом законодавства Верховної Ради України коментарі в популярній формі роз'яснюється зміст статей нової Конституції України. Коментар розрахований на працівників органів державної влади, законодавчої, виконавчої, судової, науковців, юристів, студентів, учнівську молодь, а також на широке коло читачів.
Чому важливо читати коментарі до Конституції? І саме ось цими коментарями мають керуватися усі ті, кого я тільки що перерахувала. Тому що дуже важливо, щоб люди почали розуміти, про що йде мова в тій чи іншій статті Конституції. І будь-який чиновник, до якої б гілки влади він не належав, він також має керуватися Конституцією і розуміти, якщо щось не розуміє, заглянув в коментар до цієї статті, і тоді вже можна апелювати якимось моментами. Я б хотіла вам з цього коментаря зачитати саме 20 статтю Конституції, тому що це безпосередньо те, що не виконано, і те, чому от на сьогоднішній день відбувається все те, що відбувається. Значить, слухайте уважно. Стаття 20. Державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівнозначних горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головними елементами Великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, Малий державний герб України, Державний гімн України, національний гімн на музику Вербицького із словами, затвердженими законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Столицею України є місто Київ. На сьогоднішній день на жодному з документів, які є, які пишуться, видаються від імені держави, немає державного гербу. 20 стаття Конституції не виконана. Тобто усе те, що вони наприймали, по факту ніякої юридичної сили немає. Немає в постанові зазначено, що можна замість великого державного герба на усіх державних документах використовувати малий герб, тобто тризуб. Я хотіла б вам далі ще зачитати, це буде цікаво. Значить, після проголошення незалежності України конституційно затверджено державних символів затягнулось, набуло політичного гострого характеру. У таких умовах конституційне за своєю суттю питання затвердження державних символів України на перших порах вирішувалось Верховною Радою України шляхом прийняття постанов, 28 січня 1992 року було затверджено Державний прапор України, національний прапор, що поєднував два притаманні українському минулому, починаючи з глибокої давнини, національні кольори – жовтий та синій. 19 лютого 1992 року затверджений малий державний герб України – тризуб, відомий на території України з епохи Трипілля і як знак княжої держави Володимира Великого. Державним гімном України указом Президії Верховної Ради України від 15 січня 1992 року було затверджено його музичну редакцію, автором якої є Вербицький. Конституція таким чином підтвердила чинність попередніх рішень Верховної Ради України щодо державних символів України. Але чітко вказано про те, що державні символи мають прийматися конституційною більшістю не менше 2/3 присутніх депутатів, а тому на сьогоднішній день такого не відбулося. З урахуванням, значить, Конституція таким, так, зачитала, з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького буде встановлений великий державний герб України. Головним елементом його є малий державний герб України. Слова до державного гімну України буде затверджено додатково законом. Опис державних символів України та порядок їх використання також встановлюються законом. Усі ці закони приймаються не менш як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України. Спеціальний статус міста Києва як столиці України визначається законом. На сьогоднішній день, ще раз вам кажу, це все не зроблено, і тому ми маємо з вами те, що маємо. Тому, що б вони там не приймали, ми маємо закінчити війну. Ще раз кажу, це першочергове завдання нашого народу. Хто не хоче годувати нашу армію, буде годувати чужу. Ну, це історично відомий факт. Тому потрібно всі сили покласти на те, щоб виграти війну, а далі вже можна тоді розставляти по місцях наших депутатів, які натягнули собі корону. Я думаю, що тоді її можна буде і лопатою поправити. Хлопці також військові натерпілися за цей час. І я так розумію, що ще й натерпляться. Йде зима. Гляньте, будь ласка, в що вони одягнені. Я з багатьма військовими спілкуюсь, знаю, що багато хворих, закладені носи, температура, але вони воюють. Ну, я думаю, що цю фішечку про те, що у воєнкоматах треба ставити для щеплення військових якісь там виїзні, чи які, чи стаціонарні, вони там мають бути пункти. Це ви, я думаю, теж чули. Тобто вже йдеш в воєнкомат, тебе зразу шпігнули і усьо, йди. Значить, ми, як громадська організація, на рахунок цього трошечки дивимося по-іншому. Ну, якщо страшна болячка знову ж таки повертається, да, то на нашій території перебуває велика кількість росіян, правильно? От, може, то вони нам ту заразу принесли, що вона так починає прогресувати, правильно? Наші ж військові заходять на їхні позиції, то, можливо, то від них. То, можливо, потрібно отих росіян почати вколювати, але чогось цього не відбувається. Ми от зараз якраз пишемо запити стосовно цього, чому не колять військовополонених з Росії. Напевно, тому, що то вже схоже на медичний експеримент. А згідно міжнародного законодавства, медичні експерименти над полоненими проводити не можна. Тому якось так виходить у нас цікаво. Значить, хотіла б я вам ще розповісти. Мені тут під попереднім відео через те, що я критикую теперішню владу, написали, що порохоботка, там по-різному писали. Значить, ну, послухайте сюди. По-перше, я ніколи не була, я навіть і стрім цей так підписала, я ніколи не була ні за Зе, ні за По, ні за когось іншого. За президента Зеленського я голосувала, я про це теж неодноразово говорила. Та й, ну, як там кажуть, 73% голосувало, люди прагнули змін і повірили. І я думаю, що на сьогоднішній день не всі розчарувалися в ньому. В команді розчарувалися, я впевнена, практично всі. А в самому президентові люди йому вірять. Як би там не було, люди йому вірять. Але, що б я хотіла сказати? З 2014 року отой весь дурдом, який є зараз, от він тоді й почався. Коли Порошенко, Гройсман, Яценюк, Сеня, от куля в лоба, да, Аваков і всі остальні почали переоформляти суди, переоформляти, переводити їх в юридичну особу приватного права. Коли почали поліцію реформувати, зробили з нею приватну контору, правда? Тобто це все говорять документи, це не говорю я чи хто-небудь інший. Ми писали запити, отримували відповіді, тому на кожне своє слово ми маємо підтвердження. Так само ситуація, ви пам'ятаєте, як Яценюк кричав, що українці не будуть платити такі страшні ціни за комунальні послуги. Скільки разів нам одразу підняли газ? Скільки разів одразу піднявся долар? Тобто не потрібно розповідати мені, що я порохоботка, тому що Моя б воля, то оту шайку, яка в той період на крові Майдану прийшла до влади, от їх би я душила. Це моя така суб'єктивна думка, моє таке бачення того всього, що відбулося. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, я вже про це також неодноразово казала, що всі, хто 30 років були біля корита, вони там просто міняються, змінюють партії, змінюють символіку, але їхні інтереси лишаються одні й ті самі. Далі грабувати український народ. Я коли подивлюся, там один піариться, що те щось купив для армії, інший те щось купив для армії. Ну, всі щось купують, да? А українці ж типа нічого не купують, тільки вони. Пройшли якимось чином в депутати. Звичайно, українця немає ж грошей, правильно, щоб пройти в депутати, зареєструвати все зробити, там же ж денюжки немерено треба. У нас сьогодні був дуже цікавий ефір, я думаю, що ви на сторінці зможете переглянути під моїм відео, де Володя наш з Вінниці, Володя, Олена, Сергій, вони дуже гарно про це все розповідали. Я думаю, там інформація корисна буде для вас усіх. Але до чого я ще веду? Коли всі щось купують для армії, то люди і військові повинні пам'ятати про те, де вони взяли ті гроші, як вони зробилися тими олігархами, де вони накрали. Не у нас з вами. Тому сьогодні те, що вони купують, то малесенька частина того, що вони повертають. Але просто часу дуже багато минуло, воно в давній зайшло. Наш народ має дуже коротку пам'ять, і це дуже погано. Тому що у нас так, дали трошечки щось на хліб якогось там, на стіл до хлібу якогось масла. Все, молодець, голосуємо. От і доголосувалися. І ця війна на сьогоднішній день – це просто наслідок усіх тих вчинків, які відбувалися 31 рік. Тому, ще раз кажу, війну потрібно виграти, а далі вже буде розбір польотів по-іншому. Я впевнена, що це суспільство змінилося, що ми вже ніколи не будемо такими, як раніше. Ніколи ніхто не буде голосувати за гречку, тому що ця гречка виросла на крові. Ви маєте про це всі пам'ятати. Саме 14-15 рік, коли ця вся шайка прийшла до влади, створилися оці газові контори, ринок газу і оця вся хрень, яка зараз кожен божий день нас з вами нагинає з усіх боків. Ото, пожалуйста, порохоботи, вклоніться низько своєму сивочолому гетьману, подякуйте їм всім, що можете його в п'яту точку поцілувати за те, що ми сьогодні маємо. Того, що я дивлюсь там ефіри різних людей. Я слідкую за всіма, намагаюсь всю цю ситуацію переглядати і роблю просто для себе висновки. У нас так, Білі прийшли, раз, кепочку поміняли, красні прийшли, раз, поміняли. Тобто міняються просто місцями, міняється символіка, міняються назви. Суть не змінюється і дуже шкода. Я б хотіла ще сьогодні зачитати вам таку цікаву штуку і провести таку невеличку аналогію. Я думаю, вам теж це буде цікаво. Значить, я думаю, що Семена Семенченка ви знаєте усі. Це зачитаю вам з його сторінки пост, і зараз доведу вам далі свою думку. Значить, Семен Семенченко. Не хотілося писати про це напередодні нашого успішного наступу, ну не було ніякого бажання. Але вся жахітливість ситуації з'ясувалась учора ввечері після отримання цієї новини. Директорка Київського ліцею на Печерську номер 75 Алла Душкіна, яка здавала позиції ЗСУ ворогові, яку звинувачують у державній зраді, спокійно перетнула кордон з Угорщиною через пропускний пункт. Я так зрозумів, що ніяких маячків по ній на кордоні поставлено не було. Ну, а прокурор, який до цього заявляв, що цю обвинувачену в держзраді Путін збирався призначити міністром освіти окупаційного уряду, спокійно повідомляє, що вона швидше за все не повернеться, адже до цього цю Душкіну Київський суд спокійно відпускає під заставу 500 тисяч гривень. Давайте порівняємо. Мене, першого комбата, Добробата, Донбас, півтора року тримають в одиночній камері за ґратами. Згодом відпускають під гарантію ГУР, МО і вже 3 місяці тримають на цілодобовому домашньому арешті. Незважаючи на численні клопотання ГУР про мою мобілізацію, незважаючи на окремі думки одного з суддів трійки, який прямо пише, що це свавілля і підрив обороноздатності, ну а міністр освіти окупаційного уряду, яка звинувачена в держзраді, перебуває під сміховинною заставою, а потім спокійно валить з країни. Після правильного рішення про звільнення голови СБУ та генпрокурора із формувань за засміченість відомств агентами Кремля, я мав надію, що все кардинально зміниться. Але посадовців звільнили, а засміченість ще не прибрали. То теж стосується й дуже багатьох суддів. Це все ще чистити і чистити. Ну, значить, Алла Душкіна перетнула кордон. Як ви думаєте, де? На Закарпатті. То, може, вже прийшов той час, коли ту закарпатську митницю, яка пропускала незрозуміло що, незрозуміло кого, незрозуміло з якими сумами, уже пора, напевно, там їх взяти трошечки і потріпати, і посадити хоча б одного.
Тому що те все, що відбувається, це наслідки отакої бездіяльності. Ну, проводжу вам ще одну аналогію, пов'язану з нашим Павлом. Коли Паші в березні місяці підкинули гранату і закрили його на 3 місяці тримання під вартою. На гранаті не було ні відбитків, не було ніяких доказів того, що він взагалі якесь відношення до неї має. Суд постійно відтягували, переносили, і Паша сидів. А тьотю, яка здала позиції ЗСУ, відпустили під заставу. Павлову застави ніхто не призначав. Ніхто нічого не робив для того, щоб випустити Павла, правда? А тьотеньку випустили під 500 тисяч гривень. Ну, хтось же ж за неї ці денюжки поклав, правда? Я не думаю, що у неї такі гроші були покладні. До того ж, тьотенька кордон перетнула, а Павлова з одної справи, яка вмерла, бо немає по ній взагалі нічого. Тобто ми розуміємо всі з вами, що підставна справа, що просто потрібно було Павлова прикрити, і вони це зробили. І судили його і вже посадили по сфальсифікованій справі по ДТП. Ну, якось так у нас з вами виходить. Що вам ще сказати? Я думаю, що інформацію про, як це правильно сказати, про контрнаступ ви читаєте, ви маєте розуміти, що вона йде до нас з вами з запізненням, тому що не можна все говорити одразу. Але я б хотіла звернутися до Міністерства оборони, до Залужного. Справа в тому, що, ще раз кажу, дуже багато хворих хлопців на фронті. Подумайте, будь ласка, про те, як їх оснастити теплою формою. Можливо, дасть Бог, наступ піде так, як потрібно, і до зими це все закінчиться, але я розумію, що потрібно страхуватися, потрібно ліки, щоб не було так, як гуманітарка в Запоріжжя прийшла і зникла, а щоб вона все-таки до хлопців дійшла. Хочеться подякувати всім закордонним людям, які допомагають, країнам-партнерам, які допомагають. Це наша з вами буде спільна перемога, а вона буде і буде дуже швиденько, дуже скоренько. Тому ситуація в тому, що якби таких, як Павлов, Семенченко, багато є хлопців-торнадівців, Дуже є багато патріотів, які сидять за те, що не дали прорватися на Київ, сидять по, по-моєму, 263, це незаконне поводження зі зброєю, так само, як і Павлов наш по цьому спочатку був затриманий. Якби тих хлопців випустили, то я думаю, що і на фронті, і в тилу врешті був би порядок. Якось так. Ще раз кажу, не будьте ні за Порошенка, ні за Зеленського. Будьте за Україну, будьте за майбутнє своїх дітей, тому що це важливо. Президенти змінюються, уряди змінюються. Залишається одне єдине незмінне – це Україна. І вона буде. Так що всім дякуємо за увагу, дякуємо за розуміння, волю нашому Павлові. Сподіваємось, врешті-решт якось воно стабілізується. І сподіваємось, що Семенченко, він зібрав також батальйон, поїде воювати, допоможе. Він дуже добре розуміється в цій справі, а Паша дуже добре розуміється в тилу. Тому сподіваємось, що все скоро наладиться. Всім дякуємо. Далі буде ГО Доста.